Як працює підписка? Перший крок: ви заходите на наш сайт, обираєте автомобіль, який вам більше всього до вподоби. Це може бути як авто з пробігом, так і нове авто. Це може бути як легкове, так і комерційне. І наступний крок: ви, обиравши авто, приїжджаєте до нас і берете його на тест-драйв. Ну і третій крок. Якщо вам сподобався автомобіль, то ми переходимо до підписання договору. Це займає до тридцяти хвилин без зайвої паперової тяганини, без зайвих перевірок. Ви просто підписуєте договір, сплачуєте перші та останні два внески і використовуєте автомобіль. А ще до всього цього для наших підписників ми пропонуємо дуже крутий бонус. Це оренда авто іншого класу на десять днів навпродовж усього часу підписки. Що це означає? Ви можете, наприклад, з вашими друзями орендувати мінівен для подорожі, або з кумом посперечати, що електромобілі — це круто, або просто з вашою дівчиною або дружиною покататись на кабріолеті у літню пору, тим самим провести гарно час. Ну а за підпискою на доступні це авто і це авто, і також це авто. Тому приїжджайте до нас на таксі, а додому вже можете повернутися за кермом.